У могилу травою вона заросте, посадять на нього червону калину, вона навесні зацвіте. І будуть до нього пташки прилітати, і будуть співати пісні, а він не почує, а буде лежати глибоко в сирої землі.
Сегодня опять большая беда, большое горе пришло в наш город. Мы прощаемся с павлоградцем, шахтером, который в тяжелое для страны время стал солдатом и теперь стал героем. И город прощается уже с двенадцатым бойцом. Шахта героев космоса с третьим бойцом.
Петро Сергеевич, не задумываясь, э, пришел и выполнил свой долг. Знаете, вот в этот момент проявляются настоящие герои. Царство Небесное.
Прошу прощения, с тобой мы говорили по этот вопрос не раз. Но мы о тебе будем помнить, скорбить и о семье тоже. Земля тебе пухом, Петр Сергеевич. Вечная память в наших сердцах.
Слава Украине!
Слава! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Візьми його душу до себе на небо, а тіло в сирую землю.
Господня земля і все, що наповнює її селена. Господи, упокой душу спочила раба Твого новопреставленого Петра, посилюючи правині вільні і вільні всі Твої Господь, во святі життя його тут на землі. Даруй
Царство небесне, Царство небесне.
Те, що він там воював, я знала, у відпустку він приїжджав, він казав, що, можливо, його, ну, буде переведення на ту ділянку. Так. Те, що він був там, я знала. Ну, як можна до цього ставитися? Ну, сказати, що я прям дуже бажала, щоб він пішов. Ні, я не бажала, але ми всі розуміли, що це обов'язок, обов'язок його як чоловіка, як гражданина. І коли ми розмовляли останнього разу, він казав: ти розумієш, що якщо не я, не такі, як я, то кому це все потрібно? Хто нас буде захищати? Я захищаю своїх дітей, свою мати, свою землю. Все.